Усім привіт, з вами Діана Про, і сьогодні ми будемо грати у Брокхевен з Айснексвеєм. Ось він узяв навіщось пушку. Так, ми що, будемо їхати на лимузині?
Я його, я його охороняю. Я його охороняю, тому мені потрібна пушка. Якщо на нас хтось залетить, я е, спочатку його приб'ю, а потім заїду.
А в мене є пушка? А, в мене є дробовик. Мі... Меч якийсь. Так, ну мені це не подобається. Я більше хочу як щось.
Так, давай. Так, вам ви хочете, е, сер, сер, тут е, не дуже безпечно. Сер, пішли, пішли, нам сюди, сер. Сер, нам у поліцію.
Куди, куди?
Сер, сер, нам у поліцію. У поліцію. Сюди, сюди, сер.
Добре, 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 добре.
Дуже сюди. Так, сюди, нам наверх.
Добре.
Сюди. Ось гелікоптер. Це наш гелікоптер сюди. Зараз.
Добре, я полетів з Айснексвеєм. Так, як? А, я пам'ятаю, що є у Брокхевені якась гора, і там можна злітати десь.
Так, так. І ми зараз тут дивимося.
А де? А де ця гора?
Ось ми зараз туди будемо летіти. Зараз почекайте, почекайте.
Так, в нас є меч якийсь.
Ну, сер. Сер, оно воно, оно воно.
Так. Де? А, ось вона, я бачу.
Все, сер.
Так, я.
Переземля. Ні, сер, ви куди?
Я спригнув.
Сер!
Я дуже люблю спригувати.
Сер, ми падаємо. А.
Ти де? Так, давай політаємо на цій, на цій штуці.
Я... Сер, почекайте, там небезпечно. Куди ви?
Я лечу за тобою. Куди летіти? Я як можеш.
Сер, полетіли, сер, полетіли. Будемо їхати.
Айсноксвай, будь ласка, можеш трішки зменшити звук?
Добре.
Так. Дякую, Айсноксвай. Куди ми летимо?
Ми летимо зараз ограбовувати дім. Нам сюди. Ось нам все.
А, треба бомба, треба бомба.
Пригаємо. Пригаємо. Сюди, сюди, сюди.
Почекай, треба узяти бомбу мені. Я вскриваю сейф, зрозумів? А ти бери спальний мішок.
Так це мій дім.
Ага. Нам сюди, нам сюди. У цей дім, як у мене.
Так, йдемо сюди.
Це твій улюблений. О, вона нас зараз забанить, пригай.
<laughs>
Я тобі говорю. Зараз я, я її бомблю. Вона мені нічого не зробить.
Так, почекай, я зараз повернуся в свій дім.
Так, я зараз е, прийду, почекай.
Я вже повернувся до тебе.
Я зараз прийду.
Я вже повернувся до тебе.
Зараз, я зараз прийду, почекай.
Так, добре. Так, зриваємо. Поки будемо чекати тут Айснаксвая. Я не знаю, що він там робить зі своєю сокирою. Та я не розумію, що це за така штука. Я хочу так свій дім закрити. Ах, вони! Я зараз їм покажу. Так, стоп, треба якось. О, є.
Так, друзі, е, зараз я йду до вас.
Так, Айснаксвай повернувся. Ми зараз у домі. Відкриваємо дім.
Так, зараз мене, мене просто щось вибило.
Айснаксвай, давай зіграємо у хованки.
Ой, добре, я, е, але я твій е, охоронець. Хоча ні, я буду о звичайному своєму скіні.
Так, Айснаксвай. У якому домі будемо це робити? У моєму чи у твоєму?
У моєму. У моєму.
А де ти?
У мене є, у мене є просто віп.
Так, добре. Ми зараз ресетаємося.
Зараз, зараз, зараз я.
Гей! Я не вмер. О, нарешті. Так, де ти? Я на спавні. Гей, почекай.
Ось. Ось, ні, я зараз.
А, це ти.
Ось. Там є просто ще схожа тачка.
Так, давай.
Поїхала.
Зараз будемо їхати у дім твій. Де твій дім?
Так, зараз я поставлю його. Тут.
Добре.
Я вибираю дуже е, великий дім.
Можеш як можна сильніше, найбільше. Так, я чогось тут став. Так. О.
Це такий, як ми гро... хотіли пограбувати.
А, я зрозумів. Так, закриєш дім, щоб до нас ніхто не йшов.
Так, і буде считати. Так, хто буде считати?
Я буду рахувати. Тільки.
Рахувати.
Так, ти зах...
Так, так, так.
А ти закрив дім? Та дай карточку, щоб я міг виходити. Пам'ятаєш, ми там коли грали, там був балкон якийсь.
Це не карточка, це сусід. Ось тобі сусід, і я пішов прятатись.
Сусід.
Все. Так, я буду тут дивитися просто у стінку. Так, будемо поки чекати. Зараз три години вечора та середа. Тут таке написано у Брукхевені. Так, це дуже цікаво. Поки поставимо бомбу, вона ще й взривається. Можна її просто поставити сюди. Так, е, гей, де? Де бомба?
Все, я готовий.
Так, усе.
Майже.
Усе. Треба шукати, да? Так?
Так, так.
Так. Зараз подивимося. В ванній ти, напевно, не тут, тому що тут немає ничок у цій ванній.
Є.
Так. Що це взагалі таке? А, це ліфт. Зрозумів. Так, бачимо тут кроваті. Нічого тут, крім цього, не бачу. Звичайно, я не розуміюся у ничках, тому що я не так багато граю в Брукхейвен, як Айсноксвай. Так, Айсноксвай?
Я полюбляю грати у Брукхейвен.
Я його не дуже люблю, цей Брукхейвен. Так. Тут нікого не бачу. Тут тільки... О, тут сейф. Я хочу його зламати. Айсноксвай. Гей! Сейф не ламається. Спочатку треба пограбувати Айсноксвай, а потім вже знищувати його.
Так ти мене не знайдеш. Ти розумієш, що ти мене просто не знайдеш. Я бачу твої, як ви мене ще хтось хоче мені.
Усе, я взяв гроші. Так, тепер можна шукати далі його. Це ти? У синьому. Айсноксвай.
Ні, ні, це не я. Це якісь челіки к мені походять.
Так, ти закрив дім чи ні?
Так, я, у мене він і так закритий. Я всіх баню.
Так, мені треба якось так зробити, щоб грошей не було. Так.
Ти мені ні, ніколи не знайдеш мене.
А як е, не тримати гроші?
Ніколи. Я можу їх просто прибрати.
О, усе, я зрозумів. Тепер
Я тебе бачу, ти у кімнату у іншу пішов.
я пішов у ліфт взагалі. Так.
А.
Гей! Я не можу пройти тут?
Дати підсказку?
Як тут пройти?
Дайте підсказку.
Так.
Я на першому поверсі.
Так я хочу сюди <laughs> війти. А, це, напевно, закрито, я зрозумів.
Там зак... Ні, та я можу відкрити і ти можеш подивитися, але мене там нема.
Стоп. Перший це не мінус перший.
Ти на три. Ні, зараз е, ні, не на мінус першому. Не там, де басейн, а на е, першому, там, де ліфт.
Так, треба зрозуміти. Так.
Я скажу, я у ванній.
Не треба твоя ванна. Ось цій ванні, де тут можна сховатися? Так, я не розумію. Чи є тут ще одна ванна? Тут немає іншої.
Ні, зайди у цю ванну, яку, у якої ти був.
Ну так. Ха, ти десь тут.
Бачиш?
Або ти у дверях.
Ні.
Або ти тут десь.
No.
Так. Де ти? Ти ж не можеш бути згори. Так. Я не розумію зараз.
Знав би ти, де я.
Так. Друзі, ви знаєте, де Айсноксвай? Пишіть у коментарях.
Так це всі знають. Це всі знають. Дивись, дивись.
Не треба.
На.
Стоп, тут якийсь відтінок дивний. Мені так здається. А як сюди увійти?
Та тут не треба, бо вхід- бо там немає ніякого секрету.
Ну, добре. Так. Треба зрозуміти, де ти. Стоп, може ти тут? Так, тут тебе немає. Чи може ти тут? Так, стоп.
Діма, який не може буде знайти півтори години. Е, показати, де я?
Не дуже хочеться.
Ось де я був. Тут я все, все час був тут.
Де? У цій штуці?
Так.
Так я дивився туди. Я дивився, я тобі серйозно кажу.
Не розумію, як ти мене там не.
Я там бачив тільки туалетку.
Нічого там не.
Так, добре. Тепер я ховаюся.
Тепер я буду. Так, тепер я буду рахувати.
Один, два, три. Хоча нащо мені рахувати, якщо ти скажеш, коли з- захочеш. Ну що там?
Поки що нічого.
Я тебе знайду без.
А тут взагалі є нички у цьому домі? І чого це ди- дивишся сюди?
Так. Я не дивлюся, я хотів подивитися, якщо там буде басейн.
Так, треба щось робити. Треба щось робити.
Так, друзі, я зараз прийду.
Так, я усе. А як міняти колір взагалі?
Ти вже, ти вже сховався?
Так, так, так.
Добре, зараз. Тільки морозиво поставив, і ти я сховався.
Ярика, як міняти колір?
А, ну, заходиш, міняєш. Але я тебе зараз знайду.
А куди зайти?
О, я тебе бачу, ось ти.
Як ти сюди одразу пішов?
Я зрозумів це.
Так. Ідемо. О, я у басейні. Це мінус перший, так?
Угу.
Добре, я на мінус першому. Зараз будемо чекати.
Якщо що, я не буду ховатися, ти можеш там плавати, тому що я на мене першому де е, зовсім не ховаюся.
Так, а я тут буду плавати.
Ти там можеш плавати, ти там можеш плавати.
Та я плаваю зараз якраз. <laughs> Чогось дуже дивно, я тільки що плавав. Це дуже дивно. Стоп, я нічого не бачу. О, тепер бачу. Стоп, що? Стоп, ти мене закрив?
Ти мене закрив? Я нікого не закривав.
Тепер басейн закритий. Стоп.
Це як? Ти що, мені закрив басейн?
Він закрив, подивись, він відкритий.
Він тільки що був закритий. Друзі, ви бачили це. А потім він відкрився. Так, ти ж вже сховався?
Він ніколи мене не знайде. Він ніколи мене не знайде.
Він сховався, цей Айсноксвай?
Вже давно.
А чого ти не сказав?
Забув.
Геніально. Так. Цього разу я не буду ці помилки, то я подивлюся оці штуки.
Е, Якщо що, я не у ванні, я на другому поверсі.
Зна... Означає, що ти не у ванні. Так, на другому поверсі. Так, треба шукати. Так, це ванна. Якщо він мене не обманув, то тоді він не там. Так, залишається ця кімната. О, я тебе знайшов!
Як? Як? Як?
Я зайшов у сейф.
Зрозуміло, коротше. Тепер я буду рахувати, але я зараз відійду, тому що мені потрібно щось зробити.
Я геній.
Ну, я рахую, я рахую. Не буду рахувати, просто буду.
Так, почекай ще п'ятнадцять секунд. Усе, я сховався. Так. Цікаво, Айсноксвай це помітить чи ні? Айсноксвай. Ши. Ти вже? Так, поки щось подивимося. А, це name. Так, як поміняти колір персонажа?
Ти колись це зрозумієш.
<laughs>
А може не сьогодні, не завтра, а може вообще.
Так, давай, шукаєш мене.
Я мию руки.
Добре, добре.
Просто я заморожу руку.
Так, поки є час сховатися ще краще. Усе, я сховався точно, ти мене не знайдеш.
Я прийшов.
Так, зрозуміло. Так, поки подивимося щось.
А навіщо взагалі грабувати дім, якщо в тебе є у інвентарі гроші? Це нелогічно, мені здається.
На якому поверсі?
Я?
Угу.
Напевно, на другому, якщо пам'ять не зводить мене. А я не там.
Ти мене бачив.
Ні, я зрозумів те, що ти пішов у сейф, тому що ти думаєш, що я ховаюся у сейфі, як я раніше це робив, ховався там, де ти ховався. Але цього разу я таке не буду робити. Це ж логічно.
Це логічно, що ти десь тут. Це логічно.
Де?
Ти мог, ти мог просто побачити десь. О, тут я, я знайшов собі. Стоп. Це не, це не тут.
Я не знаю, я не хочу тобі підказувати.
Але коли я тебе...
Я буду мовчати. Я буду мовчати. Хай Снаксвай каже свої думки. Ну і що ти там?
Так ти на другому поверсі чи на якому?
Так, я зрозумів, що на другому. Тому що там є сейф. Правильно?
Сейф.
На другому поверсі є сейф.
Так, тут нікого.
Так, будемо чекати. Айснаксвай, кажи свої коментарі.
Я кажу. Поки не знаю, які коментарі можуть, можуть бути.
Так, поки подивимося, які речі взагалі є у Брукхейвені. Так, ви бачите, є тут пончик, печиво, піца, навіть гамбургер, навіть попкорн. О, тут є навіть м'яч футбольний. Навіть я бачу.
Баскетбольний.
Хоча ні, це не баскетбольний, він помаранчевий просто.
Так.
А де ти, Діма? Я? А я у сейф другий поверх вже продивився.
Хочеш, я зараз вийду?
Ні, не треба. Я буду ще.
Прикольно, ти не можеш мене перший раз знайти.
Я думаю, що ти десь тут.
Я не хочу тобі підказувати, розумієш? Або я виходжу.
Так я тобі підказував, я тобі підказував.
Добре. Але ну просто це. Тут е, не дуже багато ничок, і взагалі я не знаю тут у цьому домі багато ничок, розумієш?
Говори?
Ти хоча б е, у цьому домі був. І не один раз.
Мгм.
Я два рази був у цьому домі тільки. Або один.
Я теж один. М, Куди, коли у мене прямо був один раз.
Так, давай я виходжу.
І де ти?
Я був біля сейфу.
Біля сейфу? І де?
Я ось тут був. <laughs>
Я тобі знав, що ти біля сейфу. Коротше, друзі, на цьому будемо закінчувати. Усім гарного дня і goodbye.
Вам теж дуже доброго дня. Та, напевно, ми на цьому будемо з iceNextFire закінчувати, звичайно. Тому що ми вже двадцять хвилин, напевно, знімаємо.
Угу. Я не знаю скільки.
То усім пока!